Від фініків до кедрових горіхів – топ п'ять найкорисніших продуктів для мозку. Привіт, друзі! Чи відчували ви коли-небудь, що мозок потребує підзарядки? У цьому відео ми розповімо про п'ятьох суперкорисних продуктів, які покращують роботу мозку, підвищують концентрацію та навіть захищають від стресу. Залишайтеся з нами до кінця, у нас є несподіваний фаворит. Погнали! Фініки – це не лише солодкий і смачний перекус, а й справжній природний енергетик. Вони багаті на глюкозу, яка забезпечує мозок енергією, а також містять калій, що допомагає нервовій системі працювати без збоїв. Спробуйте додати фініки до вівсянки або смузі, це ідеальний заряд бадьорості на весь день. Недарма волоські горіхи нагадують мозок за формою. Вони містять омега три жирні кислоти, які покращують пам'ять і концентрацію. Дослідження показують, що регулярне споживання волоських горіхів допомагає боротися зі стресом і навіть знижує ризик хвороби Альцгеймера. Просто з'їжте кілька горіхів на день для підтримки своєї когнітивної функції. Чорниця – це суперфуд для мозку. Вона багата на антиоксиданти, які захищають клітини мозку від старіння. Щоденне вживання чорниці покращує короткотривалу пам'ять і допомагає швидше обробляти інформацію. Ідеально підійде як перекус або добавка до йогурту. Кіноа – це не просто крупа, а справжній суперфуд. Завдяки вмісту білка, магнію та заліза кіноа стимулює роботу мозку, підвищує концентрацію та допомагає боротися з втомою. Замініть звичайний гарнір на кіноа, і ваш мозок буде вам вдячний. І нарешті, кедрові горіхи. Вони містять рідкісний вітамін Е та жирні кислоти, які підтримують когнітивні функції мозку та покращують настрій. Ці горіхи не лише корисні, але й дуже смачні. Додавайте їх до салатів, каш або просто їжте як перекус. Отже, друзі, це були топ п'ять продуктів для мозку: фініки, волоські горіхи, чорниця, кіноа та кедрові горіхи. Додайте їх до свого раціону, і ви відчуєте, як ваш мозок працює на повну потужність. А які продукти для мозку любите ви? Напишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні поради. Посилання на наш інтернет-магазин, де ви можете придбати свіжі та якісні продукти, в описі під цим відео. До зустрічі в наступних роликах.